Друзі, алоха усім! Сподіваюсь, щоденний огляд матчів НБА трішки покращить ваш настрій, тому що там Янніс булить людей, Стефен Каррі думає, чи не забагато їх в команді, а Ірвінг знову розносить без Дончича. Тому бажаю всім смачного і давайте переходити до матчів. Даллас Маверікс завітали до Юти Джаз, до Солт Лейк Сіті. Лука Дончич все ще сьогодні не грає, хоча з дня на день має вже до обойми повернутись. З іншої сторони, Лаурі Маркканен повертається, він був відсутній через народження дитини. Ну а ми з вами у першу чверть Квентін Граймс. Він насипає 4 триочкових вже у першій чверті. Даллас на невеличкому лідерстві. Лаурі Маркканен хотів відповісти з дальньої дистанції, але Джон Колінс йому допомагає шикарним ефектним путбеком. Не догледів його тут трішки Наджі Маршал, у Колінса 16 очок і 9 підбирань. У відповідь Кайрі Ірвінг. У, лівою рукою, який алейупчик від Гефорда. Вау, Кайрі показує свій просто космічного рівня скіл. І завдяки його зусиллям та дуже точним триочковим спробам Даллас починає відриватись у першій чверті. Граймс насипає ще одну трьошку. Далі Дінвіді знову з дальньої дистанції вже робить плюс 20 для Маверікс. Вони влучають 9 із 13 триочкових вже у першій чверті. Далі у другій Квентін Граймс все ніяк не може охолонути. Чувак влучає сьогодні 5 із 11 здалеку, 24 очки на його рахунку, але Уокер Кеслер з іншої сторони класно відпрацьовує на чужому щиті, далі блокує Кайрі Ірвінга. У Кеслера 18 очок, 5 блокшотів, 10 підбирань, Лаурі Маркканен також насипає 19. І ось потрохи Юта починає повертатись. Так, вони сьогодні майже нічого не влучили, ні з гри, ні з дальньої дистанції, але 19 підбирань на чужому щиті дають про себе знати. І всього лише мінус 7 для джазменів. Кайрі Ірвінг вмикається у відповідь. Каже, ні, ближче ми вас не підпустимо. Влучає середньої дистанції, далі в лоба 3, також влучно. Ірвінг набирає сьогодні 30 очок, 7 підбирань, 9 асистів. Знову зробив двозначну перевагу своєї команди. Колін Секстон у відповідь каже, ні, тут ще нічого не закінчено в цьому матчі, всього лише мінус 5 робить для Юти. Але, як завжди, по джазменах дуже боляче б'ють їх втрати. Вони сьогодні їх допускають аж 15 штук, і це на 20 асистів, на 20 асистів 15 втрат. І, звісно, Маверікс такого не прощають, там ще є Піджей Вашингтон 16 очок, Деніел Гефорд дабл-дабл з лави запасних. І техасці таким чином без Дончича виграють 5 із останніх 6. Команда болячка Філадельфія 76ers завітали до Детройта, у яких відсутній Кейд Каннінгем через невеличке ушкодження. Ну а у Філадельфії повертається Пол Джордж. Нічого собі новина, хоча Ембід все ще аут.
І одразу ми бачимо, як на перших хвилинах цього матчу, на жаль, Андре Драмонд отримує травму, підвернув свою гомілку. І це ще погані новини для Філадельфії. Окрім того, що немає Ембіда, другий бігмен також вибуває з цього матчу. Вже на паркет він не повернеться, але, щоправда, Пол Джордж та Тайріз Максі влаштовують непогану атаку з триочкової дистанції і починають тягнути свою команду у невеличкий відрив 22-7. Ось таким ривочком Сиксерс починається цей матч. Іначе детройці з іншої сторони намагаються відповідати, не допустити великого дефіциту, але без Кейда Каннінгема вони взагалі не можуть знайти ритм. Дуже слабка гра стартерів. Детройт сьогодні влучає всього лише 38% з гри і 28% дальніх. Ось такі незграбні атаки виходять у Пістонс. Тим не менш, навіть ось такі незграбні атаки, і навіть ось такі триочкові з логотипа від Маліка Бізлі тримають Детройт у грі. Малік сьогодні прекрасно влучає, 19 очок набирає сьогодні. З іншої сторони, Тайріза Максі ніхто не може наздогнати. Він один із найшвидших гравців у всій лізі. Далі він класно постачає передачки для Кейджея Мартіна. У Кейджея 19 очок з лави запасних. Пізніше Максі знову роздає передачки і підбирає, і проникає. Він все сьогодні робить. Максі набирає 28 очок, 6 асистів, влучає 5 із 10 здалеку. І саме завдяки його прекрасній грі Філадельфія знову у другій половині біжить на перевагу в плюс 20. Максі завершує цей поєдинок класним алеюпчиком. І таким чином 76ers виграють перший матч після 7 поразок поспіль. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? 100 гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Шарлотт Хорнетс приймали Атланту Хоукс. У Шарлотт знову не найкращі новини стосовно травм. Ламело Бол відсутній, Майлз Бріджес відсутній. Ламело буде лікуватись протягом 2 тижнів приблизно. Ну а Хоукс тільки нещодавно виграли двічі поспіль у Клівленд Кевалірс, останній раз буквально учора. Тому командьоха має бути на ходу, мають добре вірити в себе, в хорошому настрою мають бути. Вони +1, вже +3 попереду у першій чверті. Закарі Рісаше класно гатить у відриві, але Шарлотт при цьому всьому тримаються дуже непогано, тому що у них є Брендон Міллер. Так, можливо, він влучає з далеко не найкращим відсотком сьогодні, але тим не менш, Шарлотт попереду, він тримає свою команду, він тягне її. Плюс 6 шершні мають невеличку перевагу, а це в тому числі тому, що Трей Янг абсолютно провально зіграв першу чверть, зробив 4 втрати за ось цей перший відрізок. До речі, на додачу, Нік Річардс, ось подивіться, повертається до складу Шарлотт, класного блокшота відвісив Клінту Капелі. І знову ж таки, наприкінці першої половини ось бачимо, що Шарлотт не просто не просідають, вони прям на рівних грають проти Атланти. Трей Янг намагається Трішечки зробити гандикап для своєї команди. У Янга 14 очок всього лише, 6 втрат, абсолютно провальний матч. А от Закарі Рісаше все більше і більше знаходить впевненість у своїй грі. У нього 14 поінтів сьогодні. У Шарлот також було кому відповідати, як ми і казали, Джош Грін класно сьогодні грає, 17 очок, 3 перехоплення. Плюс Хорнетс дуже непогано грають на щиті, у них 18 підбирань в атаці, щоправда, Атланта починає бігти вперед у четвертій чверті. Закарі Рісаше класно гатить згори, далі Джейлен Джонсон поцілив з дальньої дистанції, у нього 20 очок, 9 передач. Атланта вже на плюс 5 попереду, 3 хвилини у нас залишається. Васа Міцич каже, ми будемо боротись до останнього. У Міцича 15 очок сьогодні. Далі Брендон Міллер там зі своїми партнерами бореться до останнього. У Міллера 32 очки, 8 підбирань, 7 триочкових на рахунку, але Хантер класно виводить свою команду вперед. У нього знову шикарний матч з лави запасних, 18 очок, але йому треба бігти в захист. 5 на 4, залишається його команда. Ні, Хантер каже, я знав, що вони відзахищаються. Набирає легкі очки з відриву, плюс 4 Атланта попереду, 19 секунд до кінця. Здавалось би, це все для Шарлот, але Брендон Міллер триочковий через Дайсона Деніелса заходить. Всього лише мінус 1 відставання. Далі штрафні кидки пропускають Шарлот, і все одно є можливість мінус 3. Брендон Міллер на рівний рахунок не влучив. Атланта таким чином виграють третій матч поспіль, ну а Шарлот без Ламело виглядають трішки тухлувато. Фінікс Санс проти Golden State Warriors. Це значить, що у нас зустрінуться Кевін Дюрант і Стефен Каррі. Дві суперзірки на очах у суперзірки WNBA Кейтлін Кларк. Фінікс Санс грають сьогодні без Нуркіча, без Бредлі Біла, фактично двох гравців стартової п'ятірки, але Кевіну Дюранту взагалі все одно, він пуляє через людей з дальньої дистанції. Далі Девін Букер намагається обіграти Стефена Каррі без проблем, хороший флоутер заходить. Пізніше знову Бук з дриблінга метрів з 8,5 заряджає. Easy. Санс сьогодні влучили 14 триочкових вже у першій половині, причому із класним відсотком, із відсотком 67. Ось тут Ігодаро тим часом хух, як гатить згори з передачі Букера, і вже на десятку Фінікс попереду. Кевін Дюрант складнюче щось влучає середньої дистанції, але хіба є складні кидки для Кевіна Дюранта? Дюрант в захисті тепер проти Гріна. Дреймонд у проході з контактом набирає очки, у нього 13 поінтів. Щоправда, його команда все ще на десятку горить, тому що Тайус Джонс з іншої сторони також влучає як скажений. 4 з 5 здалеку, 7 з 9 з гри, 19 очок, 9 асистів. Ось якраз один із них на Грейсона Аллена, який з лави запасних дає 17 поінтів. Але, як ми знаємо, третя чверть – це чверть, ледь не імена чверть Стефена Каррі. Він влучає здалеку, він влучає із фарби. Стеф набирає 23 очки, далеко не найкращим чином влучив. З іншої сторони, Лінді Уотерс проти Кевіна Дюранта – це дуже нечесно по відношенню до Лінді Уотерса.
KD без проблем з ним розправився, плюс 13 вже Фінікс попереду. Букер знову заходить у фарбу, легко набирає очки. У Бука сьогодні 27, 9 асистів. Після цього Кевін Дюрант продовжує булити своїх суперників, відправляє Джонатана Кумінгу десь в сусідній вимір. KD набирає сьогодні 21, плюс 10 підбирань. І навіть не дивлячись на те, що ГСВ виграли сьогодні фарбу, вони програли четвертий матч поспіль. Стеф, як думаєш, чи вам слід скоротити ротацію, тому що сьогодні за перші 14 хвилин у вас зіграло 13 людей? Я скажу тільки те, що в таких обставинах це дуже важко. Важко бути завжди у ритмі, важко зрозуміти, що від тебе хочуть в кожному конкретному матчі. Сьогодні там, якщо подивитись, то за першу і другу чверть у нас вийшло 13 різних гравців, здається. Ось це дуже складно, не дивлячись на те, що так, ми унікальна команда, що ніхто до нас цього не робив, що ми найглибша, можливо, команда в історії. Але знову ж таки, в сезоні 82 матчі, і нам просто необхідно зрозуміти, що ми маємо змінити. Щодо вашого запитання, то я думаю, що просто гравцям треба донести, що від них очікують в кожному конкретному матчі. І якщо для цього треба скоротити ростер на 2-3 людини, ну значить треба. Олені із Мілуокі приймають чарівників із Вашингтона, які приїхали сьогодні без Кайла Кузми, який травмований. Ну а Яніс Антетокумпо повертається після пропущеного матчу і виглядає ледь не крутіше, ніж у всі попередні роки. Яніс! З передачі Дейма Лілларда гатить згори, Алекс Сар тут, ну, не має шансів йому якось завадити. Втім, Вашингтон з іншої сторони майданчика може завадити Мілуокі. Тут є Джордан Пул, який набирає, до речі, ну, двадцятку в цьому сезоні в середньому. І в цьому матчі також знову непогано виглядає. Плюс Малколм Брогдон, який набирає 29, плюс 11 підбирань. І Вашингтон дуже добре тримаються у першій половині, якби не Деміан Ліллард, який насипає здалеку. У Дейма сьогодні все прекрасно із влучаннями, 5 із 9 з триочкової дистанції. Пул все не відпускає. Далеко оленів, Джордан Пул 31 очко, сьогодні 7 асистів. І подивіться все ще на рахунок, 56-57, Вашингтон дуже і дуже близько, Янісу це не подобається, він розбирається одразу із трьома людьми у фарбі. Далі останні секунди першої половини, Деміан Ліллард проти Алекса Сара, класний сайдстеп вправо, складнюча дальня двуха, але для Дейма це абсолютно нормальний кидочок, 25 очок у нього сьогодні, 5 підбирань, 10 результативних передач. Вашингтон же все ще тримається у третій чверті, так, вони набирають на 15 очок більше із фарби, ніж Мілуокі, тому Яніс Антетокумпо іде і просто з м'ясом вириває той кошик. У нього сьогодні 42 очки, 12 підбирань, 11 асистів.
63% влучань, скажений просто трипл-дабл. Це для Яніса вже третій трипл-дабл за останні 6 матчів. Вашингтон кажуть: ні, ми не будемо здаватись. Але у Яніса та компанії абсолютно інші плани. Вони кажуть: слухайте, ви ж хочете собі Купера Флега, то давайте здавайтесь. Вашингтонці, це нам треба вибратись із негативного балансу перемог. Яніс ставить крапку у цій зустрічі, ну і дам в кінцівці ще трішки штовханини. Торіан Принс у проході Джордана Пула так, ну нормально шовнув плечем. Той полетів за лицьову лінію і в якості своєї відповіді ось так ще взяв і м'ячем, ну супер сильно кинув у Торіана Принца, дуже жорсткі баскетбольні розборки. Ну а тим часом Мілуокі виходять в позитивний баланс перемог, а Вашингтон програють 14-й матч поспіль. По завершенню, як завжди, хочу дуже сильно подякувати всім спонсорам та патронам каналу. Власне, дякую всім спонсорам та патронам каналу. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім до завтра, па-па!